Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Владиславе, ще раз вітаю тебе з дебютом за збірну України. А що ти відчував, коли вперше вийшов на поле у футболці збірної України?
Ну, гордість, що маю можливість представляти нашу країну. І, як я вже не раз сказав, це така мрія, і мрія, напевно, кожного футболіста представляти свою країну. І це така найвища ступенька у кар'єрі.
А ти в цей день, коли дізнався про виклик, забив м'яч важливий за Полісся. Можливо, в тебе було таке відчуття, що ти можеш отримати виклик?
Та не сказав би, що було відчуття, я навіть про це не думав. Просто е, намагався в кожній грі максимально викладуватись, для, щоб досягати таких цілей, як збірна, щоб допомагати команді. Зараз Полісся, яке там мене придбало, і тренер, який хотів мене бачити, хочеться просто, скажімо так, в кожній грі віддячити за ось це все.
А чи відчуваєш, що цей виклик особливий для тебе через службу в З С У, паузу в кар'єрі?
Ну, скажімо так, що на той момент, коли це все було, ця велика пауза, ну, я навіть не міг подумати, що потраплю до збірної.
А ти взагалі унікальний футболіст, тому що ти перший гравець збірної України, який служив в З С У. Як тебе змінила ця служба? Як людину і як футболіста?
Ну, напевно, в першу чергу я познайомився з багатьма людьми різними дійсно, бо там збираються все-таки дуже різні люди з різних галузей. І від кожного ти щось дізнаєшся. Всі були, в принципі, ну, більшість були старше за мене і, ну, навчився багато, скажімо так, правильній чоловічій поведінці в деяких ситуаціях. Ну і став спокійнішим. Скажімо так, я вже не нервую. Якщо до цього в кар'єрі там в важливих матчах міг нервувати, як і багато, напевно, спортсменів, то після цього якось це все пропало.
А як тобі взагалі зараз допомагає ця служба? Можливо, при підготовці, при дисципліні, в ігровому процесі?
Ну, напевно, я як людина став більш дисциплінований і, звичайно, це у спорті допомагає. Мені так здається.
А як взагалі ти наважився на цей крок? Такий досить серйозний.
Ну, скажімо так, війна йде з чотирнадцятого року, тоді почалась повномасштабна, і ми їхали якраз з Ковалівки. Я був з дівчиною, зізвонився з батьками, вони сказали, що приїжджайте до нас, вони там живуть теж в Києві. Ми приїхали і були десь, потім приїхали ще до батьки дівчини, і ну, якось ми сиділи, вже був там другий день, третій, і, ну, і просто всі знали, що якби все більше підходять, і, е, скажімо, домівка сім'ї моєї дівчини, вона взагалі була під окупацією через декілька днів. Е, і я розумів, що краще зустрічати зі зброєю в рідному місті Київ, ніж сидіти і чекати просто.
А що було найскладнішим для тебе в службі? Можливо, якесь бойове завдання, ти пам'ятаєш?
Е, та, та ні, ну, бойових завдань у мене <laughs> особо не було. Е, е, ну, напевно, була ця дисципліна, бо все-таки ти приходиш і в тебе, ну, це армія, і ти маєш виконувати всі вказівки, щоб тобі не сказали. І якби на той, ну, у мене і зараз не, непростий характер, <laughs> напевно, а тоді був ще складніший, і оце для мене було дуже складно. Коли я розумію, що кажуть, щось треба зробити, але я розумію, що, ну, воно мені здається глупим чи безглуздим, але робити треба.
Угу. А що тобі найбільше запам'яталося з того періоду?
Одного разу, коли, скажімо так, потрапили під обстріл, і от та вся ситуація, загалом, як воно трапилось, запам'яталось, бо були люди з сусіднього підрозділу, які спали там в бронетранспорті і, скажімо так, накрили ангар, і тільки завдяки цьому вони вижили. Були ще там десять автівок десь, але звичайних, і вони всі, ну, в смятку.
Мгм.
А ці люди вижили бо завдяки тому, що спали от якраз в цій бронемашині.
Тобто це у тебе таке переосмислення, так, відбулося всього?
Ну, в той момент я просто пам'ятаю, це якраз було під ранок, і, ну, скажімо, ти просто, це такий адреналін, коли все закінчується, і ти розумієш, що там, ну, ти живий, а там в десяти метрах від тебе прилетіло. Ну, це такий, якби, ти як друге життя, і ти, ну, важко описати ці, ці почуття.
А можливо, коли ти зараз виходиш на поле, можливо, ти згадуєш когось з цих хлопців, з якими ти служив?
Так, коли хвилина мовчання, у мене є два товариші, які загинули ще під час того, як я з ними служив. І я завжди про них згадую.
в цей момент.
А зараз з ким спілкуєшся з тих побратимів?
Е, ну, у мене є багато друзів, які служать в інших підрозділах, там, в Нацгвардії є гарний друг. Тобто, а саме з тими, з ким я служив, просто іноді обмінюємося смс-ками, вітаю, вітають, там, коли от за збірну викликали, багато хто вітав, там, коли в Полісся переходив.
А як в тебе змінилося відношення до поразок, до перемог в емоційному плані?
Та ніяк не змінилось, скажімо так, ну, для нас футбол – це життя, і ти працюєш кожен день з дитинства заради цієї гри, заради цих дев'яноста хвилин, і коли щось не виходить, команда програє, ну це дуже, дуже важко, боляче.
А можна сказати, що цей дебютний виклик ти присвятив своїм побратимам і взагалі хлопцям, так, які поклали своє життя? Що ти вкладаєш?
Ну, можна і так сказати, я не знаю, чи просто це їм потрібно, мені здається, просто ми, ми повинні пам'ятати, що ці люди віддали для... Оце справжні патріоти, які віддали своє життя заради нас, заради нашої країни. Вони не словами доказують це, а ділом. Ну і хлопці, які служать, треба допомагати, донатити армії. Це саме маленьке, що ми, цивільні люди, зараз можемо зробити.
Але вони також дивляться ваші ігри, також надихаються перемогами.
Ну, всі ми, так, друзі, тобто дехто служить в Збройних силах, там ГУР, Нацгвардія, хтось в поліції, хтось в патрульній поліції. І ми зі всіма спілкуємось, багато хто по можливості, якщо так випадає, звісно, в них не так багато часу приїжджають на ігри. Всі гарні люди, справжні чоловіки.
Хочеться також поговорити на мою улюблену тему, це тема «Динамо Київ», тому що я тебе пам'ятаю ще з часів юнацької команди, молодіжної команди. Ти пройшов школу. А як ти думаєш, чому не вдалося потрапити в першу команду?
Ну, на той момент була велика конкуренція, були якісні легіонери, якісні гравці. Плюс в мене була травма, і в мене було дві операції, я рік не грав. І якраз за півроку до кінця чемпіонату Ю дев'ятнадцять в мене закінчився і контракт. І в мене закінчився контракт, півроку ми якраз відіграли, закінчився контракт, і Ю двадцять один відмінили. А в Чорноморці я виявився не потрібен. І якби я не міг знайти команду, навіть там були якісь невдалі просмотри, ну невдалі, бо, скажімо так, були там не У П Л, не, не якісь, скажімо так, на той момент, як я себе оцінював, команди, команди рівня У П Л.
І тоді на, я познайомився з, зараз зі своїм агентом, і він мене відправив в Десну. Я поїхав туди на просмотр, вони там тоді програли якраз «Динамо», і ну, вони щось думали, думали, я, мене запросили в «Колос», і все дуже швидко, через тиждень ми підписали контракт.
А як ти пережив цей момент, коли в тебе була травма, ти розумієш, що не потрібен Чорноморцю, Динамо, що тобі допомогло не зупинитися в цей момент?
Ну, це, напевно, два самих важких періоди були, коли там без футболу був з початку війни і тоді, бо ну, п'ять місяців вже починається чемпіонат, ти без команди, хлопці вже грають, дебютують в У П Л якраз, тобто у всіх такий гарний час, а ти, а я просто, мені дозволили, я їздив кожен день, їздив один тренуватися на базу «Динамо». Тобто там брав м'яч чи м'ячі, як я вже не пам'ятаю, і кожен день просто один, ну, одному теж важко, тому що футбол це, ну, кожен футбольний людина розуміє, що одному тренуватись, ну, треба, ну, хоча б, да, люд-, хоча б пару людей.
Угу. Команда потрібна, так.
І отак тренувався, їздив, грав на район, теж до свого гарного друга в Бориспіль, зіграв там, може, ігор п'ятнадцять. Навіть ми виграли якийсь турнір, я вже не пам'ятаю. На цьому, на стадіоні в Борисполі є центральний, я не пам'ятаю, там ще грала команда У П Л. І все, і ну, важко, важко, але працював, працював. І от потім, коли підписав контракт з «Колосом», теж, скажімо так, я прийшов на мінімальні умови, мене зарплатня була нижча, ніж оренда квартири. Але на той момент, коли мені запропонували, я розмовляв з агентом, я кажу, ну, я розумію, що це не ті умови, за які, скажімо так, можна жити, бо якби, наприклад, дівчина не працювала, то ми б не змогли жити на цю суму. Але я розумів, що потрібен шанс, просто шанс зацепитись, показати себе в У П Л і все.
А зараз проти Динамо граєш з особливою мотивацією?
Ну, я в «Динамо» і «Шахтар» — це взагалі особливі ігри. Ти, звичайно, це вітрина нашого чемпіонату. Напевно, зараз вже і «Полісся» становиться такою командою, проти на яку їдуть і теж хочуть себе проявити. Тому, звичайно, цікаві ігри.
Ну, зараз в тебе вже все добре. Скажи чесно, чи виходило на тебе Динамо, ось коли ти вже заграв в Колосі, Полісся, можливо, вони кликали тебе назад?
Ніякої офіційної пропозиції не було.
Ні, а ти хотів би повернутися?
Ні, ну, я дуже щасливий, що я опинився в Поліссі. І, скажімо так, на той момент, коли в мене була пропозиція з Полісся, в мене було пропози-, ще дві пропозиції. Ем, і дзвонили там представники клубу і запрошували. Але коли мені сказали, що є можливість з Поліссям, я сразу, одразу сказав, що хочу сюди. Бо, по-перше, я хотів до, ну, я вже казав, хотів до цього тренерського складу, з яким я вже працював. І, по-друге, ну, футбольний світ, він, скажімо так, не такий великий, і якщо всі друг про друга знають. І те, що я чув про президента, що він порядна людина, для мене це теж було дуже важливо, чому я обрав Полісся.
А які ще варіанти в тебе були?
Ну, один з України, один за кордоном.
Так, а можна <laughs> детальніше щодо за кордону?
З Шотландії була команда, яка грала з Шахтарем, зараз Абердин.
О, ну це серйозно. І ти все ж таки обрав залишитися в Україні.
Ну, для мене, ну, Полісся на той момент теж грала в Єврокубках, тому, ну, скажімо так, я розумів, що тут не буде ніякої адаптації, в принципі, тобто я розумів вимоги, і, а там не зрозуміло, як воно буде. І знаючи, що тут дуже амбітний проєкт, який хоче постійно зростати, і, скажімо так, зараз завдання може бути бути там в Єврокубках, завтра завдання буде стати чемпіоном. І так все вище і вище.
А якщо брати твої амбіції, твої амбіції – це грати в У П Л, але все ж таки ти хочеш поїхати за кордон.
<laughs> Ну, звичайно, наразі чемпіонат України не такий, як раніше, і дуже велика прірва між там чемпіонатом України, чемпіонатом Англії, Іспанії. І, звичайно, якщо буде можливість дійсно поїхати в гарний чемпіонат, в гарну команду, від такого не, ну, це не любити футбол, від такого відказуватися. Але от що я зрозумів, що я хочу жити в Україні. Бо скільки ми їздимо, ну, от я поїхав би пограти просто, щоб побачити цей футбол, щоб вийти на якийсь новий рівень, але, ну, жити я б все одно хотів би в Україні.
О, це правильно. Такі в тебе патріотичні мотиви.
Ну, не хочеться казати зараз, що типу, я так якось гарно себе, що я патріот, тут мені просто подобається дійсно. От, мені подобається жити в Україні, особливо в Києві. Дуже люблю це місто.
А впливають на тебе обстріли на підготовку, наприклад?
Та ні, ну на мене не впливають. Впливають, коли мене немає вдома, а там якби дівчина одна з собакою, і, звичайно, ну, їй страшно, вона дзвонить, от так більше впливає. Коли зі мною, ну, це неправильно, треба спускатись, я всім раджу, треба, коли тривога, спускатись там в сховище, але я не пам'ятаю, наприклад, коли я це останній раз робив.
А хочеться повернутися до теми «Динамо». Ось це дуже актуальна тема, тому що багато юнаків, вони виблискують на молодіжному рівні, на юнацькому рівні, але чомусь просто потім розчиняються. Як ти думаєш, в чому причина? Чому люди не можуть перетнути оцей кордон?
Ну, бо це саме, саме складне, напевно, прийти у дорослий футбол, де вже сформовані футболісти, де, в принципі, всі на високому рівні, і конкуренція, ну, набагато вища. Тобто до цього періоду ти конкуруєш там у своєму віці, в принципі. А тут ти вже конкуруєш, там може бути і тридцять п'ять років досвідчений футболіст, може тобі бути двадцять, а там прийде вундеркінд шістнадцяти-сімнадцяти років. Тобто конкуренція набагато виростає.
І, ну, скажімо так, поки ти дитина, тебе ще там, напевно, нянчать, пояснюють, а коли ти вже в дорослому футболі, від тебе вимагають результату. Тобі ніхто не буде тобі там ставити, давати шансу, якщо команда там бореться за виживання або бореться за чемпіонство.
А ось якщо говорити так, загалом повертаючись до збірної, хто тебе взагалі вразив по рівню?
Та, в принципі, всі, напевно, ну, всі футболісти на дуже високому рівні. Маліновський зараз відіграв дві гри, ну, я думаю, вся країна бачить і шокована. Е, ну, Забарний, дійсно, топ-захисник. Тобто, ну, не хочеться нікого виділяти, бо дійсно всі на високому рівні. І воно завжди помічається, коли ти там приїжджаєш. Я так же, ну, там, ти приїжджаєш з Колоса до Полісся, і ти бачиш, що, ну, в деяких деталях, що рівень там вище.
Ось ти відчув цю атмосферу, як, яку роль для себе ти бачиш у збірній України?
Ну, та рано казати, яку роль, ну, скажімо так, багато там хто травмувався, тому я отримав десь виклик зараз, від мене довикликали. Ну, там, я дебютував, дякую за це тренерському складу, але буде ще шанс ще себе проявити, бо щоб проявити, треба мати якісь ігрові хвилини. І тоді вже буде ясно. Треба доводити, що ти можеш допомогти збірній, що ти тянеш, це, тянеш цей рівень.
Ну, ти досить швидко так адаптувався в Поліссі. Хто тобі допомагав в адаптації? Можливо, ти когось знав?
Та ну, трохи знав Волинця, Чоботенка, Кравченка, ми з ними пересикались у, у Колосі, коли я тільки прийшов. Максим Брагаров з збірних, ми ну, багато пересикались, і він якраз прийшов через тиждень. Та так, в принципі, та всі допомагали, дуже гарний колектив, дуже гарний, гарний персонал, тренерський склад, всі дійсно гарні люди. І от зараз приїжджаєш на базу і кайфуєш від цього, від тренувань.
Руслан Ротань виглядає таким досить спокійним, а який він в тренувальному процесі?
Неспокійний.
Неспокійний?
<laughs> Звичайно.
<laughs> Може напхати? Як ти можеш так охарактеризувати його?
Ну, ні, ну це гарна людина і все можна поспілкуватися за полем, там про що завгодно, пожартувати. Але коли вже діло доходить до футбольного майданчика, ну там від тебе вимагають максимум. І в грі, ну, може колись там мікрофон якийсь е, поцепять і ви почуєте.
А що тебе ось вразило в Поліссі?
Mm, До рівень взагалі всього, бази, інфраструктури, полів, відношення до тебе. Тобто, ну, ти як приїжджаєш до великої команди, дійсно до великої команди, і все, що тобі треба, тобі дадуть, все, щоб тільки от грай, скажімо так.
А хто тебе надихає?
Е, із футболістів?
Так.
Е, ну, скажімо так, я завжди спостерігав за Кріштіану Роналду. Звичайно.
А з українських?
Ну, я думаю, як і, напевно, багато футболістів, за що, за як людина себе зробила, як продовжує в такому віці себе робити, маючи все, ну, це надихає.
Ну, ключ – це дисципліна все ж таки.
Це дуже велика дисципліна. Тобто, ну, щоб так в такому віці продовжувати кожен день себе, скажімо так, вбивати тренуваннями, ну, це дуже велика дисципліна.
А в Поліссі як до дисципліни ставляться? Жорсткі покарання, якщо хтось порушить?
Ну, якщо якісь, якби, як і всюди, штрафи. Але я думаю, що, звичайно, якщо людина там, ну, постійно порушує дисципліну, то, ну, звичайно, будуть інші там вже дисциплінарні санкції, там, може перевод в іншу, в другу команду.
Ну, в тебе все в порядку, прийшов заздалегідь на інтерв'ю з дисципліною.
Там, да, в мене завжди, в принципі, вже, ну, якщо не брати там по молодості в «Динамо», то ми зараз в мене завжди нема проблем з дисципліною.
А раніше були в «Динамо»?
Ну, багатьох хто, тобто, ну, ти ж, коли тобі шістнадцять років, ти ж не все розумієш, там, а зараз вже пройшов час, я не скажу, мені і зараз там не п'ятдесят, але, ну, все одно вже багато починаєш розуміти. Ну, і як і от в історії з Колосом і в Поліссям, ну, хочеться, коли тобі люди в тебе вірять і робиться багато для тебе, ну, хочеться віддячити.
Тож, якщо говорити про Ротаня, то він такий, як, як Руслан Костишин, такий же жорсткий.
Ну, я думаю, що є схожість, в, в коли, коли, скажімо так, на полі, на іграх, на тренуваннях щось не виходить і заводяться, да, я думаю, що є якась схожість.
А немає таких, такої ностальгії по часам в Колосі, тому що в тебе, ти, в тебе таке становлення саме там відбулося.
Е, ну, звичайно, було важко прийняти рішення все одно, тому що стільки років провести, і дійсно команда, яка, можна сказати, мене зробила з мене футболіста. Ем, Але завдяки тому, що от зараз прийшли, якби, скажімо, результати почали по-, покращуватись, і, в принципі, все гарна в колективі обстановка, то, ну, якось ти просто щасливий, що ти знаходишся в такому клубі з такими гравцями.
Ну, твоя кар'єра – це навіть як приклад для молодих футболістів, які там, якщо якісь труднощі, ти їх подолав. Яку пораду ти можеш дати молодим футболістам? Тому що багато, як я вже сказала, просто, можливо, це справа психології, тому що не можуть перетнути цей кордон.
Да, так, ви правильно кажете, будь-який футболіст, будь-який, та й взагалі людина, яка, я вважаю, досягла успіху, вона через багато пройшла. І коли там хтось бачить людину, яка їде на дорогому авто, чи там живе в гарному будинку, ніколи не треба їй заздрить, бо ти не знаєш, через що ця людина пройшла, щоб отримати це. Можливо, вона б і не хотіла це мати, знаючи там свій шлях і що вона втратить по цьому життю. А хлопцям, ну, дійсно можна побажати тільки, що не слухати, якщо тобі там якесь оточення каже, що в тебе не вийде, бо завжди буде хтось в якийсь період, це може бути навіть близька людина, може підійти, та, напевно, типу, ну не вийде там, і це якось аргументувати. А треба вірити і до кінця йти, навіть якщо там є таке, що молоді футболісти думають, то мені там сімнадцять-вісімнадцять, я не заграв все. Та ні, ну ти можеш заграти і в двадцять, і в двадцять п'ять, і вон, Микола Гайдучик, який пример там дав, як він потрапив, тільки з Поворознюком вийшло, що теж подивитись можна і багато з цього навчитись.
Угу. А в тебе було таке, що тобі так казали, що не вийде?
Та ну постійно, якби, ну, на моєму шляху, ну, нам як казали, ну ви ж розумієте, що скільки там дітей таких, да, ще до Динамо, скільки от таких, як ти, там дітей. Ну, як там стати? У вас мільйони. Як там стати футболістом?
Угу. А ти читаєш коментарі?
Дуже рідко.
Хейтерів?
Дуже рідко. Ну, я, у мене читає мама і дівчина, я дуже прошу цього не робити.
Угу.
Бо мама сприймає близько до серця. <laughs> Я її привчив не писати, бо коли я ще був в колосі, бо коли я був в колосі, вона відповідала.
А вона відповідала, що?
Я кажу, зміни хоч фамілію мою.
Угу.
<laughs> А, а зараз, ну, я прошу, що вона не відповідає, вона продовжує читати, і вона сприймає це близько до серця. Я їй пояснюю, що е, ну, одне діло, там, коли якісь експерти, люди, да? Але ну, інтернет така штука, що будь-який може зійти і написати.
Угу.
І не завжди це, ця людина адекватна. Тобто, і якщо там людина пише просто, не знаю, чи мене, чи там дівчині, пише якісь погані слова, ну це не треба сприймати.
Тобто в тебе такий імуні... імунітет. Не звертаєш на це увагу.
Ну так. Ні, ну звичайно, якщо мені на вулиці скажуть, то тоді...
А на вулиці також кажуть?
Ні, ну я кажу, наприклад, ну бувають там конфліктні ситуації, да, важко промовчати. А в інтернеті, ну, кожен може написати. Коли людина не, не має відповідальності за свої слова, ну, що з цього взяти? Бо, звичайно, коли там ви вже спілкуєтесь, люди спілкуються вживу, то людина більш думає, що вона каже, пише, бо вона розуміє, що за це можна, ну, відповідальність отримати.
Угу.
А в інтернеті, ну, взагалі ж вважаю, що люд... ніхто люди не сприймали серйозно.
Сприймаєш тільки від тренерів.
Звичайно.
А хто тебе підтримує найбільше?
Ну, сім'я моя, оточення, друзі. Тобто, напевно, <laughs> для, для, для друзів, саме, ну, якщо сім'я ще може сказати, що там то не та, то не та, то друзі це, напевно, прям завжди, ну, якщо ми беремо прямо про футбол, звичайно, про життя, там у всіх своя думка. Про футбол завжди тільки-тільки гарно.
А про що мріє Владислав Велетень як людина і як футболіст?
Ну, як футболіст, напевно, стати основним футболістом збірної і, і виграти чемпіонство з Поліссям. Якщо так, ну, дійсно, не, не лукавить. А, а як людина, то хочеться, щоб всі, всі близькі люди, вся сім'я була здорова, напевно, мала фінансовий зада-, могла не працювати, скажімо так, і все, щоб всі були щасливі.
Угу. Ну, щодо чемпіонства в цьому сезоні є всі шанси, тому що втрачають очки лідери так нормально.
Мене навчили в колосі, не, не треба наперед згадувати.
Не дивитися.
Треба просто йти від гри до гри. Оце сам, я вважаю, саме йти від гри до гри. Є наступна гра, готуємо до суперника, треба брати три очки. Все. А дивитись на інших, ну, воно відволікає тільки. І думати наперед, а що буде через рік.
А хто стане чемпіоном в цьому сезоні?
Я не знаю.
Полісся.
Ну, я хотів би, щоб так було.